Ходімо. Let's go. <laughs> Дуже живе, мотивуюче і коротке. Його можна перефразувати, наприклад, Let's go to a coffee shop. Let's go to a coffee shop. Ходімо в кав'ярню. Або ж Let's go home. Ходімо додому. Let's go. Just let's go. I like it. Мені щось подобається, так? Або I don't like it. Мені щось не подобається. І замість it ви можете підставити все, що завгодно. I like this song. Мені подобається ця пісня, або ж I don't like Mondays. Я не люблю понеділки. А ви любите чи ні? Якщо у вас раптом розрядився телефон, а вам треба знати, котра година, підходите до когось, пам'ятаєте excuse me і додаєте what time is it? Excuse me, what time is it? Вибачте, яка зараз година? Ну, якщо ви чогось не знаєте, ви просто говорите I don't know. Я не знаю. I don't know. I don't know. <laughs> Це проста, але чесна фраза і звучить набагато краще, ніж просто промовчати, розвернутись і піти. <laughs>